Друзі, всім привіт! шістнадцятого жовтня в кінотеатрах України відбудеться прем'єра фільму «десять блогерят» гучної української детективної комедії, яка точно змусить вас і сміятися, і затамувати подих. Фільм об'єднав у кадрі десять відомих особистостей з різних сфер, які грають самих себе. За сюжетом герої опиняються замкненими на знімальному майданчику, де невідомий запускає безжально небезпечну гру. Кожні десять хвилин онлайн-аудиторія голосує, хто стане наступною жертвою. Спочатку все сприймається як чергова шоу-бізнесова витівка, але ситуація швидко стає загрозливою. Слоган фільму «Хейт вбиває по-справжньому». За словами авторів, хейту в суспільстві стало забагато, він руйнує, а в історії десяти блогерят вбиває по-справжньому. Це кіно розважає, але насправді це більше, ніж розвага. Це привід задуматися, що ми несемо один одному. У головних ролях справжні зірки Інстаграм, Тікток та Ютуб, Кенді Суперстар, Оля Шелбі, Альона Альона, Олександр Тарин, Джозефіна Джексон, а також відомі українські актори Ольга Сумська, Арам Арзуманян, Тарас Цимбалюк, Олексій Вертинський, В'ячеслав Довженко. Що ось ця історія не просто детектив із блогерами, це дзеркало нашої реальності, де популярність може стати пасткою, а кожен коментар – вироком. Глядачі в залі буквально відчують, як напруга зростає з кожною хвилиною, адже в цій грі на виживання ніхто не знає, хто буде наступним. Фільм «десять блогерят» сміливо поєднує чорний гумор, трилер і сатиру, а ще ставить незручні запитання про силу хейту, залежність від лайків і ціну слави. Тож відзначайте в календарі шістнадцяте жовтня і не пропустіть цю захопливу прем'єру. Пишіть в коментарі, чи будете дивитись цю історію, ставте подобайку і до зустрічі!